Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. І в нас в гостях Вадим Бондарчук, депутат Острозької міської ради, та Адріан Буковинський, кандидат філософських наук, експерт з питань сім'ї. Вітаю вас. І ми будемо говорити сьогодні про інститут сім'ї, що йому загрожує, які ініціативи сьогодні є на законодавчому рівні, і що ми можемо зробити як громада, місцева громада, зокрема, і суспільство для того, щоб зберегти сім'ю в нашому суспільстві. Тому, Адріан, хотілося б почути, що для вас особисто є інститут сім'ї і взагалі оці переконання, що ви їздите з ними по Україні, відвідуєте різні заклади, навчальні заклади, робите різні клуби сімейні, що для вас особисто сім'я і звідки у вас оці переконання всередині, і ви несете цю місію сьогодні до нашого суспільства, до нашої громади.
Ну, найперше, я є християнин, і моя сім'я – це мій мікросвіт, в якому я люблю, в якому люблять мене, в якому в результаті нашої любові народжуються діти, яких любимо ми, вони люблять нас. Це унікальний мікросвіт, який не має ніде інше. Він є мій, і тут я відчуваю мир, радість, спокій, задоволення, тобто і мої діти. І це є дуже, дуже прекрасне явище взагалі в житті людини, створено Творцем, створено Богом. Ми знаємо, що Господь є автор і творець подружжя. І в своєму задумі він саме задумав те, щоб кожна людина мала можливість реалізовувати себе, свої відношення, утримувати міцні і надійні стосунки, утримувати ту радість, задоволення, щастя. І для того створена сім'я. Це є те, що повинно нести велике добро для людини. І зараз ми, як християни, а в нашій країні понад 80% людей ідентифікують себе з християнством, маємо прямий обов'язок перед Богом, так як це також записано в Конституції країни, що ми несемо відповідальність перед Богом відстоювати те, що ним створено. Тобто сім'ю як інституції в тому задумі і в тій формі, яка була від початку, то не є державне утворення і не має права держава вмішуватися і руйнувати те, що було створено ще перед створенням держави. Тобто інституція сім'ї як союз між чоловіком і жінкою. Ми маємо сьогодні великі виклики, маємо загрози, і ми маємо на порядку денному вирішувати ті питання, здавалося, які є природніми, їх нема чого вирішувати. Но вирішувати приходиться, тому що є системні структуровані атаки на знищення сім'ї, на зміну дефініції сім'ї, і це виражається в різних, найпершу чергу, в законодавчих ініціативах.
Хотілося б почути Вадима як депутата. Що роблять сьогодні депутати для того, щоб зберегти сім'ю в державі, які ініціативи роблять депутати, депутатський корпус?
Дякую за запрошення на програму, бо дійсно важливо на даний час мати розуміння, а все, що таке відбувається в державі. І депутати, як ніхто на сьогоднішній день, як законодавець, несе відповідальність, а які закони будуть прийматися, які будуть поправки, чи які будуть напрямки. Хочу нагадати телеглядачам, що місто Острог – це місто історичної слави, це місто науки, це відроджена Острозька академія, це в першу чергу це перше друковане видання Біблії. І як нікому, як острожанам першим Рівенщині відстоювати той напад, який йде на сім'ю. Нещодавно, за 20 років, ну, трошки, може, похвалюся Острогом, тому що в Острозі нещодавно було створена міжцерковна християнська рада церков.
Різних конфесій.
Да, різні конфесії, де війшли всі християнські конфесії міста за згодою. Сьогодні, до речі, буде наступне засідання, і ми разом з Андріаном Йосиповичем Буковинським будемо присутні там. Він буде розказувати і доносити інформацію, що ж все-таки відбувається в Україні, і як, коли йдуть атаки на сім'ю, як потрібно правильно, застосовуючи Слово Боже, застосовуючи всі інстанції, відстоювати. В свою чергу, як депутата, на дану сесію буде розглянено рішення, де є затверджене звернення щодо Верховної Ради, адміністрації президента, до всіх гілок відповідної влади, хто як в законодавчому рівні відповідає, так і виконавчій владі відповідає за збереження цілісності сім'ї щодо недопущення різних тих правок, які просто знищать і зруйнують сім'ю.
Тобто на Рівненщині буде це перше звернення, і це буде Острозька міська рада, яка подає це звернення.
Так. Так. Так.
Звертаюсь зразу до депутатів обласної ради, Рівного, міської, всіх районів, які є. Прошу підтримати ці ініціативи, продублювати те саме звернення, де люди напрацювали, відпрацювали для того, щоб показати позицію Рівненщини, що тут є сім'я, ми хочемо її захистити, і це буде дійсно правильне рішення, і це буде рішення, яке небо просто буде радіти тим, що ми захищаємо свої родини. І вам не буде соромно, і ви станете людьми майбутньої історії.
Ще б так само хотілося б звернутися до кожного депутата обласної ради, районної, міської ради, селищних рад. Не бійтеся говорити правду. Піднімайте, захищайте цінності. Я переконаний в тому, і я знаю, що говорять, що один в полі не воїн. Ні. Ви відстоюєте законне право Конституції. Тому піднімайте, говоріть з людьми, знаходьте однодумців, захистите сім'ю, буде майбутнє. Не захистите сім'ю, майбутнього не буде.
Адріан, бачу, ви якусь книгу взяли, хотілося б <clears throat> почути.
Отже, зараз я її представлю. Є багато, тобто в нас в законодавстві йдуть три такі точкові зміни, спроби трьох точкових змін. Перша спроба – це змінити Конституцію, вилучити звітом чоловіка і жінку з 51 статті і дати право кожному на шлюб. Друга така точкова, щоб побільше законів України вкласти два поняття – гендерна ідентичність і сексуальна орієнтація, тобто в дуже багатьох законодавчих актах. І гендерна ідентичність, тобто є абсолютно руками йде брехня і маніпуляція. Тобто в свідомості пересічного українця слово гендерна рівність асоціюється, що це рівні права між чоловіком і жінкою. Це неправда і це обман. Рівні права нам гарантує Конституція України. Гендер – це абсолютно зовсім інше поняття, тобто яке визначає стать, тобто яке регламентує те, що людина може обирати свій гендер, тобто свій стать. Тобто ми знаємо офіційно в Європі є вже 5 зареєстрованих, 5 це офіційно, це є геї, це лесбійки, бісексуали, транссексуали і інтерсексуали. Тобто пересічний українець навіть не знає розуміння всіх тих слів. Тобто і людина має право вибрати свій, може право має змінити стать, стати з чоловіком жінкою, жінкою чоловіком. От не інтерсексуали, а це що таке? Це от я, людина, сьогодні, зараз я себе відчуваю мужчиною, через вже 5 хвилин я себе відчуваю жінкою, через півдня знов себе відчуваю. Отак, така універсальність.
Універсальність така, да?
Тобто, і ці права, це є от гендерні ідентичності. Відповідно, якщо ми заходимо в реєстрацію, там, наприклад, американської сторінки Facebook, тобто там вже є 56 видів гендеру і так далі. Тобто цей процес не має меж, тобто це є абсолютний повний абсурд. Від початку людина створена або чоловіком, або жінкою, тобто тут вводиться нове поняття, нове слово, і новому слову надається нового змісту. Тобто стать чоловіча і жіноча міняється статтю соціальною. І ти маєш право вибирати пізніше бути тим, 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 невідомо ким. І це є права людини, це є закони, вводяться в закони, пізніше цю ідеологію будуть вкладати в голови дітей, наших внуків, правнуків, бо, скажімо, в наші дорослі голови вже це не вкладеш, ми це розуміємо, ми це сприймати не будемо. А от діти якраз будуть. І це є велика небезпека, тому я зараз презентую, вийшла Вийшла в Україні така книга Габріелі Кубі, тобто це є німка, яка займається тими питаннями багато років, де ви можете знайти абсолютно всі розуміння того, що це таке, як це працює в Європі, які величезні небезпеки це і несеться сім'ї, і українській сім'ї, і українській державі. Отже, гендер і виклики, і загрози, зверніть увагу, тобто на сайті видавництва «Мандрівець». Заходите на сайт, замовляйте цю книгу, читайте, аналізуйте, робите, готуйте лекції, готуйте відповідні інформаційні матеріали. По цих питаннях треба проводити широку інформаційну роз'яснювальну роботу, тому що українці недооцінюють проблеми. Недооцінюють проблеми. Тому оці три такі спектри загроз, які максимально лобіюються в різне законодавство, треба стримувати, блокувати. Поки що депутатам це вдається поки що стримувати, тому що тільки лише гендерну ідентичність, сексуальну орієнтацію внесли тільки в законодавство Трудового кодексу старого. Тобто, ну, є зараз спроби наступні, і вони є досить системні, і ситуація є якби актуальна, і на неї треба адекватно реагувати.
Хочу зауважити, що дуже йде серйозна інформаційна війна. І коли нам нав'язують стереотипи, що якщо ми хочемо в Європу, то ми маємо прийняти все те, що вони пропихають своєю брехнею. То, дорогі співвітчизники, поїдьте в ту саму Польщу, там немає. Тільки, якщо не помиляюсь, 8 країн, да, з Європи прийняли. Всі остальні відстояли свої права. Якщо там громада тої країни каже, що ні, ніхто не буде вам насильно. А тут вона йде агресивною, такою завойовническою позицією. І це є небезпека.
Я хочу з вас знову доповнити, тобто от такі країни, як Словенія, Хорватія, тобто вони були вимушені проводити національний референдум з цього питання, і на референдумі країн було відповідно проголосовано громадянами, що шлюб – це є союз між чоловіком і жінкою.
Так, будь ласка.
Крапка. Все, питання якби знімається. В нас в Україні немає потреби проводити референдуму, тому що на відміну від Хорватії, на відміну від Словенії, в них не було це записано в Конституції. В нас це записано в Конституції. І наша задача відстояти норму Конституції, 51 статтю, і не допустити її зміни, що комусь дуже хочеться. Тобто в такий спосіб ми маємо на основі основного документу цю базу, яка в принципі не дозволяє змінювати дефініцію. Але спроби йдуть надзвичайно системні, такі потужні, і цьому є велика небезпека, що поза переконанням українців це може бути змінено, не враховуючи думку українців, тому що вона для певних кіл є абсолютно байдужою. Це неприйнятно.
Більше складається таке враження, що нам вкидають різні такі відволікаючі маневри для того, щоб просунути і зруйнувати сім'ю. Даруйте, я хочу запитати кожного громадянина. Те, що нам пропонують, наприклад, підтримка за наш кошт гей-парадів. Давайте порахуємо просто, яку кількість поліціянтів використовують, щоб заплатити їм заробітну плату, щоб вони охороняли ці заходи, які людям взагалі не потрібно. Якщо, наприклад, цей захід оточує 5 тисяч поліціянтів, ви врахуйте, це їхня заробітна плата, це порахуйте відрядні, паливно-мастильні матеріали, засоби інформації, то в мене є запитання, а чи не проще на ці кошти, даруйте, купити магнітно-резонансний комп'ютер, який робить необхідний в наших лікарнях, щоб діагностувати на ранніх стадіях людей, щоб встановлювати точні діагнози. Сьогодні, користуючись цим, щоб піти це від 500 гривнів, треба людині сходити, щоб визначити той діагноз. Хіба на ці кошти не можна пустити на щось інше? Я вже не говорю про дороги і інше, ну, щоб не говорити. Ми зараз говоримо. Це я говорю просто з економічної точки зору. А
Виходить, глядачі, наша громада може навіть не знати, що фактично збочинські групи, які сьогодні збираються, які йдуть сьогодні цими гей-парадами і інші ініціативи, які лобіює ЛГБТ, то це фактично за податки людей, які нас зараз дивляться.
за їхній кошт. Так?
І люди можуть навіть цього не знати.
Так.
Ну, саме так, тому що їх.
Да, дякую депутату, що дійсно просвітив нас в цьому. Шановні, ми можемо навіть стати співучасниками. Я скажу, якщо ми будемо мовчати, то ми стаємо співучасниками цих ініціатив груп ЛГБТ і різних збочинців, які сьогодні розповсюджуються на території України.
Я ще хочу так звернутися до церков регіону, тому що якщо Конституція України в преамбулі записано, що ми несемо відповідальність перед Богом, то, очевидно, не треба нікому доказувати, що окремо взята церква несе відповідальність перед Богом. За що? За інституцію, яка ним створена, за сім'ю. І якщо ми просто живемо тут на території, в країні, то ми зобов'язані усвідомлювати, які загрози ідуть зараз Божій інституції. І церква просто не має права пасивно себе вести в тому плані, окремо взята церкви. Тобто людей треба інформувати, треба знову висловлювати свої позиції і виконувати максимально активності. Якщо хтось недооцінює, треба розбиратися. Якщо хтось не хоче в цьому розбиратися, ну тоді відповідальність дійсно наступить перед Богом. В свій час вона буде наступна, тому що вчасно не було реакції. Була загальновідома ситуація, а реакція, можливо, була або відсутня, або була якась неадекватна. Тут треба адекватно реагувати на процеси.
І це також, я переконаний, що це є відповідальність не просто церкви в цілому, тому що церква в цілому, Всеукраїнська рада церков не раз висловлювала свою позицію. Відповідальність кожної окремої взятої церкви, будь-якої конфесії, будь-якої деномінації. Однозначно.
Да, кожен голос як виборця, він важливий, щоб донести і захистити цінності. Даруйте, ми маємо наслідок дарвінізму в школі, де до сих пор чітко не визначено. І ну, я думаю, що церкви так само будуть і молитися, і дивитися, і добре, що є група депутатів в Верховній Раді. Їх небагато, але, дякувати Богу, вони є, вони піднімають це питання, щоб і змінити питання освіти, щоб допустити священнослужителів, які ми могли би проповідувати Слово Боже. Ну, зрозуміло, в правовому колі, де буде за погодженням батьків, чи ми підійшли до того етапу, що церква має право відкривати школи, і це дуже добре. Осталося якби одне діло за малим, щоб ті кошти, які виділяються на навчання дітей, йшли ціленаправленно, були прикріплені не за школами, а за дитиною. І батьки вправі вибирати, де дають кращу освіту, де ставляться до дітей навчання, точніше, ставляться у нас, надіюсь, є кругом добре, а де програма навчальна відповідає вимогам, і дійсно батьки розуміють, що там навчають. Тому що, маючи зараз сина 20 років, який навчається, і маючи сина 7 років, який навчається так само, один в інституті, другий навчається, зараз піде до першого класу. Я бачу, які програми викидають в шкільну програму. Замість того, щоб вивчати щось корисне, вивчають, даруйте, збочення Гаррі Поттера чи інші якісь такі моменти, що недопустимі.
Це все в школах.
Це все в школу, їх нав'язують, і це нам треба теж передивлятися.
Освіту
А даруйте, якщо ми зараз не відстоїмо сім'ю з цими поправками, то туди вже нас ніхто не допустить, і будуть, ну, не даруйте, люди, які хочуть внести своє збочення в
і
освіту, да, і в Конституцію, вони будуть керувати. А що тоді далі буде?
Освітні програми – це окремий блок питань, які треба особливо контролювати, тому що знов заводяться немалі гранди на лобіювання ідеологічних програм. Вони так чи інакше починають потрапляти в підручники. І батьки повинні критично аналізувати взагалі стан викладання того, наприклад, в основах здоров'я зараз підручники, які діють, вони відмінені певні речі, які вже були введені, тому що експертні середовища, науковці, тобто довели в міністерстві, що відповідно є такі прямі елементи сексуальної просвіти. Тобто, про що йдеться? Тобто, ми говоримо про статевість людини однозначно, але вона не може бути відірвана від морально-духовно-етичної складової. Там же вона повністю відірвана. Тобто, це є якби комплексні речі. Комплексні речі, якщо ми говоримо про питання статевості, питання народження, питання, тобто це повинно відбуватися в комплексному розгляді питань, що стосується людини, а не виривати з контексту, яким чином застосовувати контрацепцію, яким чином можна не завагітніти. Стоїть питання, це є варіантом норми роздавати своє тіло наліво і направо з тим, щоб ми зараз будемо аналізувати, що треба робити, щоб не завагітніти. Тобто тут часто виключення морально-етична складова, наскільки ця поведінка, одна поведінка може нести шкоду, друга поведінка може нести радість, задоволення, комфорт, тобто різні наслідки. І про це треба, коли ми вже говоримо в навчальному процесі, треба говорити про речі в комплексі.
Будемо завершувати нашу програму і хочу сказати нашим гостям дякую. Дякую, що є такі люди, як Адріан Буковинський, кандидат філософських наук, експерт з питань сім'ї, депутат Бондарчук Вадим, які сьогодні взяли на себе відповідальність і їздять по всій нашій країні і завітали в Рівне для того, щоб сказати, щоб побудувати справжнє суспільство, треба побудувати міцну сім'ю, міцну родину. Тому нехай допоможе нам всім Господь Бог, щоб ці ініціативи, щоб ми всі стали на захист принципів Божих в сім'ї, в нашій родині. І дійсно, тоді буде гарне, благословенне суспільство. Нехай Господь допоможе нам цьому. До зустрічі!